Сантиметр за сантиметром українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок тисяч десять осіб особового складу. Ще п'ятсот тридцять окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено чотири тисячі сто двадцять дев'ять штук, за добу шість. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч шістдесят п'ять одиниць, шість штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці, за минулу добу аж дев'ятнадцять штук. Також знищено вже шістсот дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню російської армії, за добу три. Ворожих засобів П П О ліквідовано чотириста тридцять три одиниці, три за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже триста п'ятнадцять штук, а от гелікоптерів окупаційна армія втратила триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць, за добу тридцять три. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено тисячу двісті дев'яносто три одиниці, чотирнадцять штук за добу. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж сім тисяч сто тридцять чотири одиниці, двадцять дев'ять штук за добу. Спеціальної техніки ворог втратив шістсот вісімдесят п'ять одиниць, за добу дві. Дані уточнюють. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!